Ріо де Житомир, Вінниця, Суела, Лос Алушта, Нью Херсон. Спеціалісти з ротацій, мутацій, темно в очах від важливих персон. Лаури, балаури, фети, промоси, ляни, косинцяни, цигани, матроси, лийте сльози, гупайте в долоні, Майкл сексом їде на поні.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, і я молодець.
Дуже багато людей обожнюють подорожувати, а здійснити таку маленьку подорож в один день – це дуже круто. По різним країнам і представити і костюми, і національні страви.
Тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцюємо па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Співаємо оу-оу-оу, танцюємо па-па-па, вся Європа. So let us sing, sing, sing together, unite.
В місті Суми щорічно вже 5 років поспіль відзначаються Дні Європи. В цьому році прикрасили в стилі різних країн європейських наш сквер Шевченка, прикрасили дерева. Дуже цікаву інформаційну намети поставили, де можна подивитися інформацію взагалі, що таке Європа, які країни туди входять. Ще жива бібліотека, такий цікавий формат. У нас фестиваль європейської кухні проходить. Ці дні вони не тільки повинні якби таким гарним дозвіллям відзначитися, а тим, що люди повинні замислитися, що все-таки треба, Європа починається з себе.